Підтягують резерви та дуже поспішають, кидають великі сили на штурми. Біля Покровська росіяни майже втричі збільшили кількість наступальних дій. Таку заяву зробив Сергій Цехоцький, пресофіцер п'ятдесят дев'ятої бригади Збройних сил України. Найпевніше, припускає військовий, для того, аби отримати хоч якісь територіальні здобутки перед черговими переговорами. Утім, із численними штурмами ворог отримує і численні втрати. Згідно даних аналітичного порталу Deep State, карта бойових дій у цьому районі та за його межами динамічна. Силам оборони України вдалося відкинути противника у селі Котлиному, а от дещо поступитися у Катеринівці, Тернах, Піщаному. Складною нині є ситуація у районі Костянтинополя на Курахівському напрямку. Як пише військовий кореспондент Богдан Мирошников, там нині, цитую, пекло. Просування ворога на село Розлив виявилося більшим, ніж очікувалося. Мета окупантів – переправитися через річку Вовча, перерізати шляхи постачання та вдарити наші підрозділи з боку. Наші війська успішно у цьому протидіють. Від учора уражено майже два десятки місць зосередження піхоти ворога та понад сто шістдесят автомобілів. А на Курщині Зе Ес У знищили командно-спостережний пункт батальйону дев'ятого мотострілецького полку вісімнадцятої мотострілецької дивізії в районі Вікторівка-Успенівка.